І от тексти, які почалися, власне, з моїх, після моєї першої поїздки в зону АТО. У цієї війни є корінь вій, у цієї країни є Бог, він наш. Тож давай згортай свіжі сни в сувій, цей непевний крам, цей сумний вантаж, де спадають солоні зорі з рамен, ніби краплі підступні та больові. У цієї печалі є безліч імен, і вони відлунюють, мов живі. Бог один на всіх і один за всіх. Командир комусь, а комусь медбрат. Він учора тихо на землю ліг, а сьогодні тінню пройшов крізь сад. Підійміть мені віки, занадто печуть. Адже попіл спадає на стиглі слова, і дощі прямовисні неначе ртуть, і неначе докір руда трава у живій воді і у мертвій воді. Почувається добре сліпий пацюк, ми мечем повінчані в цій ході, ми очами вили землю цю, тож давай, згортай свіжі сни в сувій і зникай у сутіні сніговій. Моє серце мовчи, моя жінко, вий. У цієї країни є Бог, він свій. Математики. Мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики. Небо ридма ридає по вас. По розмоклій траві розкидано збиті сонці, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Відповідно до правил балістики, все розквітло німим вогнем. Що чекають вас, що вимолюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн, і нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля. Точніше, такого, ну, підлітка і юнака, можна сказати, з одного міста, невеличкого такого селища поблизу Сєвєродонецька. Зараз воно українське, було колись окупованим певний час. Ну, реальна історія.
Забув про безпеку, забив на романтику. Щасливий, допоки живий. Ти мовчки крокуєш до супермаркету своєю країною мрій. Скрипалику, Павлику, де твоя музика? Липка, мов старий пластилін. У синій шинелі, в картузику з гудзиком. Ідеш поміж сірих руїн. Там, де асфальт вигинається, ніби віолончель, там, де сотні разів перебігав дорогу на червоне світло, такий чужий серед таких своїх. Хоча саме вони свої чомусь уперто дражнили тебе, то хворим на всю голову, коли блукав замурзаним її вишні з руки та усміхався перехожим, то божевільним придурком, коли щосуботи зі своєю скрипочкою приходив до пам'ятника Леніну і награвав веселі козацькі марші. Згодом називали тебе контуженим боягузом, коли ти майже припинив з'являтися на люди, ховаючись у підвалі від вибухів, котрі, мов перестиглі груші, будили тебе і штовхали, і розтискали свої кулачки на подвір'ї. Ну і, звісно ж, бовдуром, гальмом відмороженим вважали тебе повсякчас, мовляв, усі пацани як пацани нормальні, от тільки Павлику не пощастило. Павлик ніколи не ображався, Павлик молився і добре ховався. І ось він іде крізь майдани роздерті, на згині вогню, на олівчику смерті, повз місто все, попри зблиски і смерки, бо дуже потрібні вода і цукерки. Які роблять завжди все не так. Чиї поцілунки лягають ніби на землю листя, чиї ріки від надлишку сонця течуть навспак. Але я в ній розчинився. Як вночі перехожий, як слід весла у ріці, без попередження, без додаткових свідків. І зараз, коли вона лежить на моїй руці. І тоді, коли з'явилася невідомо звідки і повсякчас, рухаючись стрибками в пітьмі, і у тьмяній зимі, і особливо вранці, її волосся так не підкорюється мені, так впізнають мене її тонесенькі пальці, і загострюються на кінчику язика її тихі пісні, і зависають календарі на випадковій даті. Але як я не намагався розгледіти її сни, вони все одно розлітаються по кімнаті. Вночі пливуть дерева нетутешні, чарівні, як на згині липня тижні, і розмовляють вишні та черешні, ледь чутно про події дивовижні. І дівчинка, чиє волосся чорне, а дихання нестримне і гаряче, ногами стисне, дикістю огорне, неначе місяць вибухнув, неначе усі птахи зірвалися раптово і крилами відштовхують повітря, щоб яблуком на землю впало слово, щоб ноти затремтіли на пюпітрі. Вночі пливуть трамваї і машини, метелики і все перед очима, вночі пелюстки моляться на шию цілунками, котрими тебе вкрию. Нехай шумлять свої і протилежні, нехай бентежать стишені та ніжні. І щось говорять вишні, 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 і щось відповідають їм черешні.
Це якесь таке моє усвідомлення кримської історії. Приморське селище, в якому ми любили, берегова лінія, вздовж якої ми так впевнено помилялися, світ, яким ми ділилися, жінки, в яких ми відбивалися, буйки, за які запливали, гурзуфська дача Чехова, куди ходили пірнати зі скель, а не в музей великого російського драматурга. О, якби ж то можна було зберегти тут назавжди контури смішних фотоапаратів мильниць, напевно, ніхто б не зазіхнув на нашу наполегливу свободу. Ми прийшли після них, коли занудні лекції завершаться, щоб писати картини, пити вино, зраджувати і оспівувати, зриваючи з неосяжних гілок безкоштовний інжир, цілуватися і падати в прозору воду, сміятися, як ідіоти, кружляти, мов ангели. Ми б писали своїми спинами нову історію Криму на цих колючих каменях. Адже ми були на все готові і просто давали час бородатому п'яничці закінчити свою вбогу пісню. Ми вірили, батьківщина нас любить. Ми знали, що батьківщина насаджується на рибальські гачки, думали, вона окунь, підозрювали, вона катран. Виявилося патрульний корабель. Ми черепашки налиті на обшивку. Ми пам'ятаємо частоту припливів. І тепер, замість того, щоб сказати, мій милий друже, безглуздий поете Косарев, сьогодні твоя черга йти за портвейном, я наказую, задрайте люки, бойова готовність, торпедна атака, медузи, вперед! Сніг летить, а не йде, забіліла на пагорбі церква, і важкі капелюхи дерев нависають згори. Я дивлюся на тебе, а ти все питаєш в люстерка, хто на світі всіх краще, миліше за всіх, говори. Ніби відповідь має якісь варіанти, і вкотре я крокую у темряві десь, і твій погляд ловлю. А міські лайдаки по кишенях ховають непотріб і блукають на площах, де я тебе сильно люблю. Де блищать прапори і вагони несуться на лижах, і беззахисно в'ється волоссям скуйовджений дим. Так багато всього поміж цих розставань і наближень. Сніг летить, а не йде, і я хочу летіти за ним.